Вітаю вас, друзі! Ну що, небо над Україною чисте, тому зі спокійною душею можу розпочати цей влог. Отже, сьогодні знов була масована ракетна атака на Україну. Зі сторони Росії летіли ракети, їх було дуже багато. Знаю, що над Києвом було збито десь біля шістнадцяти ракет. Я прокинулась о шостій ранку, щоб встигнути зробити справи, які я собі напланувала до вимкнення електроенергії, і якраз почалась повітряна тривога. Але все ж таки я знаю, що треба не гаяти час і якомога скоріше робити те, що мені потрібно, бо, як завжди, після масованих атак може і взагалі дуже довго не бути світла. Тому на цей час я вже пофарбувала волосся, сходила в душ, вимила все в ванній кімнаті, попрала речі, приготувала собі сніданок, також поснідала. І все це я робила під звуки вибухів, бо сьогодні на районі у нас було дуже гучно. Але слава П П О, слава Богу, я жива, здорова, зі мною все в порядку. І ніяка грьобана русня не зіпсує нам планів. Тому зараз я збираюся і йду з дому, бо дуже багато в мене на сьогодні справ. Поки я ще вдома, покажу вам, що нам подарували на роботі від компанії, в якій я працюю. Отже, такий гарний пакунок. І зараз подивимося, що там є, бо я навіть і не розглядала. Так, бачу шампанське брют. Хоча я люблю більш напівсолодке, але брют теж згодиться. Так. Ух ти, цукерки, трюфель. Така коробочка симпатична. Далі ще коробочка. О, тут віночок шоколадний. Дивлюсь, що він з горішками, з родзинками. Написано Merry Christmas. І ось бренд, до речі, Spell. Я знаю цього виробника, це український бренд. І щось тут ще.
Ух ти, свічка! Дивіться, яка прикольна. М-м, вона ще й пахне дуже приємно. Клас. І є ще ось така листівка з побажанням. Супер, дуже приємно, що в такий час нас привітали зі святами. Це дуже цінно. Вийшла в магазин, треба купити деякі продукти. Завтра зранку вже приїжджає Сергій, а в холодильнику пусто, тому треба трошки взяти їжі. І кого вони хочуть залякати і зламати? Ви дивіться, біля будинку у дворі стоїть ялинка. Всі готуються до зустрічі Нового року. Ось так.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year.
Я повернулася <laughs> додому, але щоб повернутися, був в мене квест, бо не працював ліфт і довелося підійматися пішки з торбами, важкими торбами. Отже, я була в метро, купила деякі продукти, тут здебільшого на новорічний стіл, але скажу одразу, що якогось помпезного застілля не буде, просто деякі закуски, салат олів'є, канапки і все. Незважаючи на те, що сьогодні буденний день, в метро дуже багато людей, паркінг весь забитий, в магазині не проштовхнутися, але я впоралась, купила все, що хотіла, навіть даже більше. Отже, покажу вам, що я взяла. Мені треба було докупити цукерки. Отже, взяла ось такі Millennium Ocean Story, взяла Моцарт і взяла ось таку чоколадку веселих свят. Дуже мені сподобалась упаковка. І це український виробник. Так, Сергію взяла безлактозний йогурт. Завтра приїде, зранку якраз йому буде. Для нього взяла безлактозне вершкове масло. Для себе отакий сир камамбер.
Це теж для мене звичайний сир Маасдам, вже порізаний. Потім крем-сир, теж без лактози. Таку ковбаску фует іспанську, молочну ковбаску для салату олів'є, авокадо три штуки. Це для Сергія сир безлактозний такий, салямі і сир гауда. Одну невеличку упаковку, тут сто грамів хамону, сосиски віденські, щоб їсти їх зараз. Так, отаку упаковку томатів чері, мікс салату, тарталетки, ось такі маленькі, і інша упаковка трохи більшого розміру. Потім оливки зелені з кісточкою, горошек зелений консервований, соус песто. Взяла ось таке вино німецьке. Мені подобається воно напівсолодке, з газиками. Щось по типу шампанського. Взяла ось такого Санта-Клауса шоколадного. І взяла дві баночки ікри. Це ікра виробник Фінляндія, тут сто грамів, вони були по акції, то вирішила взяти дві. Це ще не всі продукти, що знадобляться мені для новорічного столу. Дещо треба буде докупити в іншому магазині. І, до речі, чек вийшов на дві тисячі сто сімнадцять гривень. Ось така продуктова новорічна корзина. І знову вниз. Взагалі рідко буває, коли я два рази спускаюсь, два рази підіймаюсь за день. Але сьогодні так. Тепер мій шлях лежить на пошту, навіть не на одну, а на три. Іду на Укрпошту, нову пошту і міст. Треба забрати посилки. Дещо з того, що я заберу, треба знову відправити, бо то не мені. І там мені щось прийшло від Secret Santa. Але насправді я знаю, хто то мені відправив. Що ж, цікаво, подивимось.
Я, якщо чесно, в шоці, дивіться, яка черга. Там людей п'ятдесят, і це на Укрпошту, тому я вирішила пропустити цей крок і, мабуть, заберу звідти вже завтра вранці. Так, одна посилка вже є. Боже, ви подивіться на ту чергу. Це просто якийсь жах. Дуже багато людей. На новій пошті теж черга, але вже не така велика. І тут якось завжди рухається все швидше. Якщо чесно, то я в шоці. Ви тільки подивіться, скільки посилок. Ось ця коробка велика то для мене, а інше на цьому відділенні відказались відправляти, бо все інше мені треба відправити, бо у них міні-відділення. Мені тепер треба йти на інше відділення, все це тащити, щоб відправити. Коротше, гемор якийсь. І це ще добре, що я попросила хлопця на пошті ручку мені зробити зі скотчу. Бо так би я взагалі не знаю, як би несла. Не вистачає мені рук. Я вже знову вдома. Після сьогоднішнього кросфіту дозволила собі поїсти в Макдональдсі, тим паче, що вдома готової їжі нема, тільки канапки, якщо що, бо з цими походеньками нічого не встигла приготувати. Заходила ще в Watsons, купила дві упаковки туалетного паперу, взяла собі ось такий лосьйон для тіла, бо дуже сушить шкіру ніг. І взяла ще солоні огірки.
На салат олів'є. Я щойно відкрила посилку від Secret Santa, і я в шоці. Ви дивіться, що там мене чекало. Такий великий ельф, але цей симпатичний. Подобається мені. Далі листівка така гарна, але я потім почитаю, що там написано, не на камеру. Шоколадка молочна з горішками, ведмедик такий шоколадний і лампа кільцева. Якраз мені потрібна була саме маленька. Боже, ну дякую, мені дуже приємно, я вражена. Нам якраз вимкнули електроенергію, і ця лампа працює від павербанку, це дуже круто. Дивіться, як вона гарно освітлює, все видно. Ну все, я тепер заряджена. Так, Secret Santa, хочу сказати тобі велике-превелике дякую. Неймовірно приємно отримувати подарунки. Цілую тебе і міцно обіймаю. Якщо ви думаєте, що я зібралася спати, то це не так. Це просто зранку я ще не заправила постіль. Так, і таке іноді у мене буває. Зараз, поки немає світла, в мене все одно є справи. Хочу протерти пил і пропилососити підлогу. Я оце собі ще завдання придумала помити холодильник. Він в мене зранку відключений. Хочу дістати все, що тут є, протерти. І бачите, тут трохи в морозильці намерзло від цих постійних відключень, то треба помити все. Переклала все в тарілку з морозильника, зараз віднесу на балкон. До речі, нічого і не розмерзлося, все заморожене. Ще хотіла подякувати за пораду, мені хтось там радив в коментарях, щоб в холодильник, в морозильник покласти бутилки з водою, і коли вони замерзнуть, і якщо не буде електроенергії, то вони будуть охолоджувати їжу. Можна їх потім перекладати в холодильник. Я поки що цим лайфхаком не користуюсь, бо в мене насправді А їжі небагато, але проте я дуже всім раджу своїм знайомим, і всі радіють такій ідеї. Вивалила вже все з холодильнику. Тепер він пустий, залишилось помити. Ось набрала водички в таз. Боже, це в трубах гудить. Я вже думала, що тривога почалась. Так, і, в принципі, в мене холодильник не брудний, я завжди підтримую в ньому чистоту і порядок, тому просто мені протерти і з морозилки лід прибрати. З холодильником я впоралась, всі продукти вернула на місця. Чистенько, гарненько. Дали світло, я його увімкнула. Зараз тут в мене варяться яйця, і потім я буду варити овочі на салат. На годиннику вже скоро одинадцять годин, треба вже йти відпочивати, бо щось я за сьогодні втомилась. І подивіться, яка в мене тут краса. Новий мешканець тепер буде тут, на балконі. Мені здається, що він дуже класно сюди вписався. І я сподіваюся, що йому теж буде до вподоби. Клас, да? Ну що, друзі, це був останній влог цього року. Хоч рік був для нас всіх дуже непростий, я хочу подякувати йому за те, що я вдома, в мене є дах над головою, є робота, я сита і всі мої близькі поруч. Також хочу подякувати кожному із вас за те, що ви є. Вітаю вас з наступаючим новим роком. Я мрію і вірю в те, що наступний рік для нас буде сповнений тільки гарними новинами, що світло переможе темряву і рідні повернуться додому. Бажаю, щоб наступний рік був тихим, спокійним, а головне – переможним для України. Зустрінемось же в новому дві тисячі двадцять третьому році. До нових зустрічей!